Да, для мене це буде вперше, ти будеш мій перший, і я тебе.
Це так приємно, Сань.
Да, я теж, я ніколи не був першим, але хоч ти в мене будеш перший, да? От, тому ти будеш дійсно на все життя в моєму серці.
Я теж ні у кого ще поки не був первим, от у тебе буду, знаєш, це так ответственно.
Угу. А воно прикольно, коли ти кажеш дівчині, ти знаєш, що ти у мене перша, а вона тобі нічого не може відповісти, тому що вона розуміє.
Ну і рот зайнятий просто.
Блядь. Це прикольно. І хотів би в тебе в першу чергу дізнатись, нащо ти цим займаєшся і ну, як ти до цього взагалі докотився? Ну, от, як ти мене питав, ти родився, ти ж також родився не з вусами, не в кепці цій, да? Нащо воно тобі взагалі? Чому ти захотів робити цю фігню з людьми? Питати в них щось, розповідати їм? Ну, воно для чого це взагалі? І для чого це людям в першу чергу? Можеш не відповідати, я це все знаю.